Вітаю, шановні! Ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов, і це програма «Право на правду». Про ситуацію на фронті та справи військові будемо говорити прямо зараз із Олександром Коваленком. Моє вітання, пане Олександре.
Вітаю, доброго дня.
Слухайте, я перед початком згадав, у той, пам'ятаєте, минулого ефіру у вас і, і, і позаминулого питав, ну як же ж так, як же ж так, Друга світова війна, вони там брали цілі країни, а тут от вовтузяться у ці, у, у Донбас вони називають. Донбас. Слухайте, на кінець, я, мені здається, я зрозумів чому. На кінець Другої цієї світової війни радянська ця армія налічувала десять мільйонів людей. Окей, і ми собі розуміємо, що для тих задач, які виповнялися тоді, повинно бути, це воно в кінці налічувало десять. Скільки там, там м'ясорубка пере, ну, перемелила, достеменно ніхто не знає точно. Ну, от по, є якась загальна цифра, але ніхто не знає, де вони збираються брати людей на цю історію. Зараз не Радянський Союз. Пане Олександре, не, не Радянський Союз, де вони назбирають тридцять мільйонів людей на війну, <laughs> на світову війну? Я, я, чо, я, вони на, заля, залякуванням е, збираються воювати, чи як? Я хочу зрозуміти. В Європі та більше людей. Я до чого? В Європі сукупна, сумарна, які б там не були хіпстери, шміпстери, там просто їх більше, там п'ятсот, майже шістсот мільйонів людей живе, шановні. Скільки? Де ви збираєтесь брати ці мільйони людей? Я, я хочу це зрозуміти. Де? Де?
Тут не тільки питання в кількості людського ресурсу. А справа в тому, що якщо порівнювати Росію з Радянським Союзом, то вона вже програла питання накопичення людського ресурсу, ресурсу від самого початку. Вона запізно розпочала так звану часткову мобілізацію, а досі не може розпочати загальну мобілізацію, бо вони переймаються а, можливими проблемами внутрішньосоціального характеру, внутрішніми протестами.
Mm.
А, дійсно, це для, не дивлячись на те, що Росія – це один з таких еталонів прикладів а, тоталітарного режиму, вони переймаються цим питанням, і Путін не поспішає його узгоджувати. Хоча ця пропозиція у нього була ще з дві тисячі двадцять четвертого року, і йому пропонував, постійно пропонують провести загальну мобілізацію. Але цього не відбувається. Тому вони вже від Радянського Союзу відстали. Але є дуже важливий аспект, який полягає у чому?
А Росія нехтує людським ресурсом, Європа ні.
Угу.
А в кожній країні, на яку здійснюється вторгнення, це є середньостатистичний показник саме тієї частини чоловічого населення, які будуть тікати з країни. Ну, тобто жінки, там, похилого віку люди, це зрозуміло, від війни вони тікають, це біженці.
Угу, угу. Угу.
Але і е, потенційні мобілізовані, потенційні захисники країни, вони в більшості своєму також тікають. І це нормально з, е, з точки зору статистики. Тобто до цього треба відноситись я, з точки зору статистики, якщо ти хочеш правильно е, е, розподіляти ресурс, треба сприймати реальність такою, як вона є.
Угу. Згоден, згоден.
А не оце виходити там десь на пагорб і кричати з прапором в руках, що ми патріоти, у нас є конституційний обов'язок і так далі. Усі сто відсотків населення чоловічого повинні йти до армії.
Ага, ага, ага.
Ні, цього ніколи не буде.
Просто.
Це не було під час Першої світової війни, цього не було під час Другої світової війни в Європі, цього не буде ніколи в жодній країні.
Угу. Угу.
Навіть зараз, коли по Польщі почали прилітати безпілотники, в Польщі е, збільшилась кількість е, запитів на купівлю е, нерухомості за кордоном.
В Іспанії? Угу. Я, я чув.
Дуже цікавий момент. Навіть ця країна, русофобська, одна з найбільш русофобських країн в Європі, вони чим займаються? Замість того, щоб готувати собі кулемети, начищати кулемети, вони шукають собі домівки десь за кордоном в Іспанії та Португалії, а подалі від кордону з Російською Федерацією.
Угу. Повертаємося до ключового питання. Де вони знайдуть десять? Ну, тире, потрібно ж враховувати втрати, да? Сукупні. сорок мільйонів, де вони знайдуть, <laughs> знайдуть людей на війну світову?
Ну, поки що зарано говорити про сорок мільйонів. Вони, їм скоріш потрібно буде найближчим часом хоча б провести загальну мобілізацію мінімум тисячі на п'ятсот.
Ага.
І вони цілком мають можливість це зробити до кінця цього року або на початку наступного. І цього їм вистачить для чого? Їм цього вистачить для того, щоб майже весь, весь дві тисячі двадцять шостий рік продовжувати наступальні дії по тим напрямкам, якщо не буде якоїсь, ну, я не знаю, якоїсь е, несподіваного технологічного, е, такого, технологічної революції або іншої якоїсь революції в тактиці та стратегії ведення е, бойових дій е, не відбудеться, е, то їм буде можливість двадцять шостий рік провести в такому перманентному наступі, повільному, але сталому е, по всій лінії боєзіткнення в Україні.
Mm.
А при цьому вони зможуть ще розпочати активні бойові дії проти однієї з країн НАТО. Ну, наприклад, Естонії, як варіант.
Окей.
Бо там є Народна Республіка Нарва, умовно кажучи, така собі гібридна.
Ого.
Вони можуть розпочати з неї, а можуть розпочати з Фінляндії. Тобто є різні варіації.
Угу.
І тому, в принципі, скажімо так, для таких операцій в них ресурси є. В двадцять шостому році вони продовжують цю мобілізацію, вони отримують а, ще десь приблизно, ну, до сімсот-вісімсот тисяч особового складу, з урахуванням того, що це не тільки добровільна мобілізація тридцять тисяч на місяць, а це ще й репресивна.
Угу.
І от а, вони мають можливість підтримувати той режим та його оточення ще а, довгий час за рахунок людського ресурсу. Існування путінського режиму та його оточення – це саме війна. І як тільки закінчується війна, закінчується епоха цього режиму. А тому вони будуть підтримувати за рахунок росіян. Продовження цієї війни – це підтримка режиму та його оточення, яке прийде після Путіна. Ну, Путіна так чи інакше інфаркт він отримує, там інсульт чи щось таке. Він не буде жити сто п'ятдесят років, як він там собі мріє. Нічого подібного.
Ну,
Але, тим не менш, їм потрібно буде і думати про майбутнє тих, хто зараз живиться та існує виключно за рахунок війни.
Угу. Окей, їдемо далі. Слухайте, там була ратифікація у нас цієї британської. Ні, давайте ще о, о, повернемося. Тобто ви вважаєте, що Естонія, да, Нарва буде? Мені просто цікаво, хто буде мішенню.
Цілком можливо. А, вразливе місце, найбільш вразливе місце. Тобто Польща – це провокації, навіть Литва – це більш провокації.
Ага.
А, там Фінляндія, Швеція, Данія – це все провокації. А от Естонія, це якщо ми говоримо про країни НАТО, то вона найбільш, навіть не Сувалський коридор, навіть не про Сувалський коридор йде мова, а йде мова саме про Естонію, яку можна дуже швидко захопити, і це потім використовувати виключно для того, щоб підтримувати цей градус е- війни, вторгнення, скажімо, е- елементом,
Норвегія. Я розумію, я розумію. Тиску. Я розумію, це тиск. Це тиск.
елементом тиску, так.
Я згоден з вами сто відсотків. Єдине, що я, ну, я, м, я не розумію, хто буде жертвою. А Естонія, вони ж в НАТО, да, якщо я не помиляюсь? Естонці. Вони в НАТО чи ні, естонці?
Ну, в НАТО, так, Естонія в НАТО, але тим не менш, це не означає, що вони не є в зоні ризику.
Окей, далі. Сто, сторічна угода. Е, Ми, ми ратифікували, там закон якийсь з'явився, обговорюють, бачу всі, про те, що війська будуть там кудись відправляти. Слухайте, де Британія збирається <laughs> воювати в найближчі роки?
Окрім Російської Федерації, ця війна не з-
Навіщо Британії воювати? Вони за останній час якось не продемонстрували високого рівня е, своїх здібностей що до проведення гібридних та інших та явних операцій. Україна буде займатися цими питаннями з урахуванням того, що ми маємо зараз можливість на законному рівні свої силові структури, свої підрозділи використовувати і в інтересах країни за межами країни. З урахуванням того, що наш ворог, це Російська Федерація, вона вже давно використовує такі засоби, а саме такі інструментарії, то і зараз я можу сказати, що Україна має повне право, щоб протидіяти а, росіянам, а, проводити на міжнародному рівні різні операції.
Мгм.
Там, де є інтерес Росії, там є інтерес і України. Але який? Зменшити Російської Федерації. Тобто, якщо ми говоримо там про якусь Центральноафриканську Республіку, про регіон Сахеля, про Буркіна-Фасо та про все, що завгодно.
Мгм.
Усюди є наш інтерес, щоб зробити вирвані роки Російської Федерації і зменшити її вплив в цій країні. Тому так, для росіян зараз можуть розпочатися, ну, такі досить, назвемо їх умовно так, скрутні часи.
Мгм. І цікаві епізоди різні, окей. Далі а, поїхали. На цьому тлі там прийняли закон про ці, про штурмові війська. Слухайте, чим вони будуть відрізнятися від, е, зв- від піхоти? Я це я хочу зрозуміти, що це за штурмові війська такі будуть.
Я не можу точно відповісти на це питання, тому що, ну, все ж таки, я не був присутній, коли приймалося рішення в Генеральному штабі Збройних сил України.
Мгм.
Мені це невідомо, який задум було вкладено, я можу тільки теоризувати з цього е, приводу. Тобто ставити якісь теорії та поділятися своєю думкою.
Я розумію.
Справа у тому, що в сімнадцятому сторіччі повністю було е, пригорнуто сторінку класичного піхотного бою е, появою у французів е, такого роду військ, як гренадери.
М.
Хто такі були гренадери? Це були е, військові, які, окрім мушкетів, мали ще у себе на озброєнні гранати.
Пі-
Саме від цього це назва гренадери.
А.
А їх, їх саме використання було у тому, що вони закидали позиції на близькій відстані супротивника гранатами, а потім вступали вже в ближній стрілецький бій.
Угу.
А тоді це перевернуло взагалі піхотну складову, тактичну піхотну складову бойових дій тисяча шістсот сороковий — тисяча шістсот п'ятдесятий років.
Так, згоден.
І з Франції, з гренадерів почали брати приклад. Вони стали прикладом елітної штурмової важкої піхоти, яка може проривати лінію оборони супротивника.
Ага. Угу.
І, в принципі, це дійсно мало свій вплив на подальшу тактику ведення піхотних ближнього контактних боїв на найближчі два-три сторіччя. Зараз поява нових військ саме в Україні може бути також обумовлено тим, що ми не тільки повинні знаходитись в обороні і мати підрозділи, які будуть використовуватись саме не тільки там в наступальних діях, а й в оборонних, тобто бути такими універсальними, а суто штурмові підрозділи, важка піхота, яка буде проривати лінію оборони, не маючи підтримки там танків, не маючи підтримки є підрозділ, він може прорвати оборону, прийшли, перерізали гірлянки і повернулися назад на базу.
Угу.
А і відповідно це можуть бути підрозділи, які прийшли, перерізали гірлянки, закидали гранатами, умовно кажучи, це будуть не гранати, і пішли собі далі.
Угу.
Тобто прорив лінії оборони супротивника, рубежі, фортифікаційних споруд і так далі, укріплених районів піхотою, важкою піхотою.
Ага.
А основною складовою, я розумію, будуть дрони. Основна складова. Але я думаю, що штатно у цих підрозділів буде більше важкого озброєння, а-ля гранатомети, підствольні гранатомети, інші засоби ураження, термобаричні засоби ураження і так далі. Тобто це буде повноцінно така собі важка піхота.
Угу. Ви кажете, а я згадав Вархаммер, пам'ятаєте, такі, таке, є всесвіт такий Вархаммер, там важка піхота.
Ну, поки що далеко до Вархаммеру.
Така. <laughs> Ну, просто такі, не, такі суперкіборги там дес-, десяток кидають на планету і че-, через добу планета чиста. Тому така супер, суперпіхота. Але вони там, от Вархаммер, слухайте, вони там сто-, сторіччями воюють, вони вже навіть не пам'ятають, що про що війна, просто воюють і воюють. Там, окей, слухайте, далі пої-, поїхали. Далі що, при, а, карта ця Придністров'я, бачите, більш активно почала розігруватися. Що ваша, ваш прогноз стосовно, коли це станеться? От, ну, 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 це там потрібно це зробити. Ну, я думаю, що...
А коли станеться що? Зачистка Придністров'я?
Да, коли це відбудеться вже? Ну, щоб воно не маячило, як бабу.
Ну, то після того, як, після того, як Майя Санду офіційно звернеться до Києва за допомогою.
А вона ж вже звернула, це, це ще не...
Мовляв, допоможіть нам.
А це ще не звернення, вона там казала, що ой, там щас проросійські прийдуть, на, підуть на Одесу, все.
Ні, це ще не звернення, ні.
А, ні?
Офіційне звернення – це, мовляв, допоможіть нам вирішити питання з сепаратистською цією республікою, мовляв, вона загрожує суверенітету Молдови, а це може відбутися вже після двадцять восьмого вересня, якщо е, саме проросійські елементи почнуть використовувати не тільки свою політичну цю карту розігрувати, а ще й силову, а вони цілком можуть це зробити з урахуванням того потенціалу, який є в Придністров'ї.
Ага. Ага.
А отже, дійсно є реальна проблема у Молдови, і щоб її вирішити, вона може звернутися тільки до України. До Румунії вона не звернеться. Ну що там румуни? Румуни там у себе шахедів не можуть збити нормально, коли вони пролітають у них над повітряним простором вже не в перший раз.
Ну, не, не тільки про це. М.
А тут ви говорите про якусь операцію по зачистці Придністров'я країною НАТО. Країнам НАТО забороняють он, Польщі нормально чи Естонії там збити російський літак, який порушує повітряний простір. Чомусь Туреччина собі це дозволила зробити, а от Естонія не може, чи Польща не може, чи інша якась країна. А, тому ні, єдине, хто може допомогти зараз а, Молдові, це Україна.
Своїх не врятує.
Ну, це буде символічно в якомусь сенсі. Тим більше нам а, це важливо, бо якщо ми зачистимо Придністров'я, нарешті зникне ось а, цей апендікс, а, ця пухлина ракова, на яку треба відволікатися, бо по кордону з Придністров'ям зараз сконцентрована велика кількість наших сил та засобів, це зона сковування.
М. Е, карма.
Другий момент – це Ковбасна, це база, де продовжує залишатися близько двадцяти тисяч тонн боєприпасів, не всі вони ліквідні, так, ми це розуміємо, але тим не менш кожен цей боєприпас – це якась кількість тринітротолуолу, це якась кількість пороху, який може бути перероблений, це багато чого цікавого.
Я розумію.
Тому в обмін на саме Ковбасну ми можемо зробити і зачистку Придністров'я.
Е, Тут я з вами згоден повністю. Так чи інакше. Далі, що там, таліби? Таліби, Трамп, база, повернення, back in, back in Афганістан. Вони знову будуть воювати. А, слухайте, а на, а на кого?
Make Afghanistan great again?
Ага, great, great. А на кого там і буде розраховувати Трамп? Я не знаю, на тих, хто з літака пригав і звалювався, коли вони відлітали. На них зараз розрахунок, чи тільки свій контингент. Ну, я логіку, слухайте, намагаюсь якось приліпити до, до цієї всієї маячні. На, на що йде? Вони повернуться?
Ні, поки що, ну давайте так, поки що у Дональда Трампа відбувається процес якогось прозріння, особливо в стінах ООН, і після спілкування з Володимиром Зеленським.
А,
Не будемо забігати наперед, але все ж таки якісь такі дуже цікаві моменти а в його промовах є.
не будемо поки.
А щодо Афганістану, ну хай собі каже, головне, щоб це не заважало нам. Якщо буде збільшуватись найближчим часом войовничість Дональда Трампа, а це, до речі, Афганістан також може стати цим елементом войовничості, це каталі... каталізації його мілітарних наступів. Нас це повністю влаштовує. Врешті-решт, наша основна мета, щоб Дональд Трамп почав настільки ненавидити Володимира Путіна, а щоб допомога України від США стала вирішальним фактором в майбутній перемозі. Тому все йде своїм шляхом.
Окей, окей. Наостанок хотів запитати вас, ситуація на фронті. Як ви зараз її оцінюєте? Ситуація на фронті?
Досить важка ситуація. Місцями контрольована, стабільна, але переважно важка. Є локації, де ми маємо можливість, ну, скажімо, проводити не контрнаступ. Ні, я б не назвав би це контрнаступом, а саме контратакуючі дії.
Угу.
Це, в першу чергу, Добропільський напрямок біля Покровська, який фактично зриває усю Покровську наступальну операцію російських окупаційних військ. Це Сумська область, до речі, де ми поступово проводимо зачистку території, і я думаю, до кінця цього року взагалі Сумська область може бути повністю зачищена від присутності російських окупантів і поставлено хрест на їх так званій буферній зоні. Але є і негативні моменти.
Угу.
Це в першу чергу Новопавлівський напрямок, який був, є і залишається найбільш загрозливим для України. І це е, Сіверський напрямок. Про, його, про нього не так часто говорять, говорять там про Куп'янськ, говорять про що, все, що завгодно, але при, не про Сіверський напрям, де ситуація погіршується, оскільки російські окупанти, вони по Сіверському Донцю намагаються його форсувати та рухатись вздовж як а, правого та лівого берега Сіверського Донця.
Угу.
А, і при цьому вони намагаються прорватися до самого Лимана. двадцята загальна військова армія по правому о, берегу річки Чорний Жеребець. Тому ситуація навколо Сіверсько-Лиманської цієї дуги, Сіверсько-Лиманської вісі, воно, м'яко кажучи, не райдужне. Тому там також треба приймати якісь рішення, так само, як і на Новопавлівському напрямку, які б, ну, якщо б не зупинили, то максимум загальмували росіян.
Тут я з вами згоден. Я дякую, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Бережіть себе і до наступної зустрічі. Нашим телеглядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.